Всім привіт! Сьогодні розглядаємо з вами систему рівнянь. Я записував ролик, коли в мене не було світла, тому якість не айс. Але я постараюсь дуже доступно пояснити.
Наша система має наступний вигляд. X, що множиться на y плюс 2 дорівнює 12, і x, що множиться на 2y мінус 1 дорівнює 12. Ну, одразу можна подумати, треба розкрити дужки, а там далі якось віднімати, щось скорочувати. Але я хочу звернути вашу увагу на таку річ. Дивіться, у нас тут зверху один x і один y. В нижньому рівнянні також у нас один x і один y. Тобто у нас нема такого, що x тут, x в дужках, x з правої сторони, щось вперемішку. Плюс у нас в правій частині теж 12, нема у нас там ніяких невідомих, цифра, яка повторюється. Тому я собі думаю, тут у нас множення, тут у нас множення. Я ж можу цей x перемістити в цю сторону, і потім в мене будуть одинакові частини. 12, що тут x множення буде x діленням. Тобто 12 ділиться на x, що тут, що тут. У нас ці частини одинакові, ми зможемо їх скоротити. Давайте пробувати. Так, ось такий вигляд у нас це все має. Попереносив я x в праву частину, і тепер за правилом ми можемо від верхньої частини відняти нижню. Тут я поставлю знак мінус, щоб ви розуміли, що від верхньої у нас піднімається нижня. І записую це одним рівнянням. Давайте я тут запишу. Y плюс 2. Далі у нас мінус. Цю частину я переписую 2y мінус 1 дорівнює. Тобто від цього я ось віднімаю ось цю нижню ліву частину, я переписав. І тут 12, що ділиться на х, мінус 12, що ділиться на х, частини абсолютно одинакові, у нас буде 0. І тепер скорочую. Тут у нас зараз y плюс 2 мінус. Мінус на мінус дає нам плюс 1. Відповідно, 3 мінус y дорівнює 0, мінус y дорівнює мінус 3, y дорівнює просто трієчка. І тепер я можу просто наш y підставити в будь-яку частину. Давайте підставимо в першу, там просто y без двійки. Пишу x плюс, ой, ні, не плюс, x дужка плюс 2. Замість y підставляю нашу трійку. X дорівнює 12, що ділиться на 5, це 2,2. Х у нас дорівнює 2,2.